Всім привіт, дорогенькі мої. Вже другий день поспіль СМІ верещать від заяви Ані Лорак, яка сказала, що її в Україні замовили, не давали працювати, ставили умови політичні сили. І все це було замовлення, але замовника вона не може назвати. Я хочу сьогодні назвати цього замовника. Цей замовник я. Так, я хотіла в своїй країні бути найкращою, найзбираючою стадіони, найпопулярнішою. Цей трон хотіла займати я і бути королевою і номер один. Я хочу сказати, що не тільки Ані Лорак я замовила, ще й ось Свята Лобода сказала, що там були проплачені акції, що на неї було замовлення, і що люди, імен яких вона не може назвати, платили за зриви її концертів. Так, платила я грошима свого чоловіка, бо ж, звісно, за все платить він. Мало того, в інтерв'ю Раміні, де я сказала, що мовний скандал теж був замовленням. Хочу зізнатися, що і Машу замовила я, тому що я хотіла бути номер один не тільки серед співачок, а й серед ведучих. Тож хочу сказати всім артистам, старим, молодим, всім, які є, що вам здається, що на вас поступило замовлення, якщо вам заважають погані коментарі, боти, якщо вас цькують і чмирять у СМІ або в коментарах, знайте, що, мабуть, що ви посягнули на мій трон і що це була Оля Полякова.